Доброго вам здоров'я, шановні! 21 червня. Літнє сонцестояння або літній сонцеворот, що називають цей день в українській традиції, в українських звичаях. Сьогодні палять субітки. Субітки – це такі обрядові вогнища, через які водять худобу, щоб вона не хворіла. Православна церква сьогодні згадує мученика Юліана Тарсійського, а ще священномученика Терентія, єпископа Іконійського. 21 червня 2025 році – це в нас, як я вже сказала, день літнього сонцестояння. Тож, за стародавнім праукраїнським звичаєм в нас це дуже-дуже велике свято сьогодні. Праукраїнський рік складався взагалі з 4 сонячних фаз, які нині уявляються у вигляді 4 пір року. Астрономічні фази сонячного року за всесвітнім часом виглядають так. Весняне рівнодення відбувається 20 або 21 березня, літнє сонцестояння відбувається 21 або 22 червня, осіннє рівнодення 22 або 23 вересня і зимове сонцестояння 21 або 22 грудня. Кожна пора року має найбільші сонячні свята, що відповідають кожній із 4 сонячних фаз – сонцестояння та рівнодення відповідно. Кожен місяць року, тиждень, день мають іменні апостольські свята. Як в народі кажуть, скільки днів, стільки й свят в українському році. До літнього сонцестояння на українських землях належало давнє свято Купала, яке має явне дохристиянське походження і пов'язане з культом сонця та аграрною магією. Більше про це свято, про Купала, я буду, звичайно, розповідати вже 22, 23 червня, 24 червня. В ці дні три я буду розповідати про це. Там у нас буде і Горпина, купальниця, і Іван Предтеча в нас буде оці свята. Але зараз теж трішечки розповім саме про Купала, тому що це важливо, це саме свято ж у нас сонцестояння, тому це важливо сьогодні розповідати. В цю пору природа досягає апогею життя, тому вечірні та нічні гуляння проводили переважно на свіжому повітрі, біля водойм і біля вогнища. Традиційно молодь плела вінки з польових квітів, співала обрядові пісні та розводила багаття, через яке стрибали задля очищення і здоров'я. Дівчата водили хороводи навколо символічного стовпа деревця Купайла, одягнувши віночки, у піснях якого відлунювали мотиви кохання, сватання і майбутнього шлюбу. Якщо 21 червня небо ясне, без хмар, а день теплий, чекали на гарний врожай і довгу сонячну пору. А от коли зранку не видно роси або вечір видається сухим, за цим судили, що невдовзі може піти дощ.
Наші предки довіряли не лише небу, а й птахам, комахам і травам. Казали, якщо мухи крутяться низько над землею або раптом затихли пташині співи, це теж знак зміни погоди. Все, навіть найменша дрібниця могла підказати, чого чекати далі – спеки чи прохолоди, дощу чи суховію. Та найбільше звертали увагу саме на сонце, його проміння, колір, рух в небі. Коли світило було ясне, тепле і йому нічого не заважало, там ніякі хмарки, нічого, це вважали добрим знаком на ціле літо. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про наші справжні українські традиції, пов'язані із днем літнього сонцестояння. В цьому році, в 2025 році, це в нас 21 червня, це субота в нас буде. І в цей день дуже багато, звісно, збереглося про цей день звичаїв, обрядів, ще праукраїнських, дуже-дуже стародавніх, ще до того часу, коли церква християнська прийшла на наші землі, на наші терени. Вже в нас були свята, звісно, святкували наші предки сонце. Сонце і місяць святкували. Про все це ми з вами поговоримо. Я розкажу, що сьогодні треба робити, розповім, які заборони, забобони, які були, що не рекомендується робити, а що й взагалі не можна робити. Будь ласка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Це єдиний канал, де я враховую саме перехідні свята народні, перехідні народні звичаї, окрім неперехідних свят і звичаїв, які зазвичай, про які зазвичай пишуть в інтернетах. І я саме на цьому каналі враховую перехідні народні звичаї та свята, про які, якщо брати в прив'язці до конкретного року, про це мало хто пише і в інтернетах, і мало де ви знайдете цю інформацію, тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, поставте йому лайк, подобаєчку, обов'язково підпишіться на канал, обов'язково тисніть дзвоник. Ще я вас запрошую на свій телеграм-канал, де періодично, час від часу, я щось цікавеньке ще додаю додаткове до того, що я розповідаю на каналі. А сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 21 червня 2025 року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. 21 червня в православній традиції вшановують святого Юліана Тарсійського. Цей день в народі прозвали Улянів день. Юліан Тарсійський народився в місті Аназавра в Малій Азії, в родині сенатора. Батько дотримувався давніх вірувань, а от мати сповідувала християнство і виховала сина у вірі. Коли чоловік відійшов за світи, мати з Юліаном приїхали до міста Тарс. В цей період до влади прийшов правитель Галерій Максиміан, який чинив тиск на християн.
Юліану запропонували зректися віри, але він залишився непохитним. За це юнака почали переслідувати. Його довго тримали під наглядом, водили по місту, принижували перед людьми. Поруч із ним постійно була його мати, підтримувала чим могла. Це розлютило правителя, він наказав завдати їй великої шкоди, після чого жінка не витримала і відійшла в засвіти. Юліана кинули в море, зашивши в мішок разом із піском, зміями та скорпіонами. Та й після цього його шлях не завершився. Хвилі винесли мощі на берег. І люди, які торкалися до них, починали одужувати. Тоді святі останки перенесли до храму, де й нині зберігають пам'ять про силу віри та материнську любов. 21 червня, на день Уляна, наші предки поводилися обережно, намагалися не вирушати далеко і не братися за щось нове. Вірили, що справи, розпочаті саме цього дня, можуть не мати щасливого завершення. Зате все, що вже давно заплановане було чи розпочате було, продовжували спокійно, не кваплячись, і сьогодні дуже добрий день для того, щоб завершувати щось. А ще цей день пов'язували із водою. Із самого ранку люди прямували до річок та озер. Вважалося, що вода сьогодні чиста, як сльоза, і має силу змивати втому, переживання і усе зайве, що накопичилося в душі. Після такого купання ставало легше і тілу, і серцю. Ті, хто мав сад або хоча б кілька дерев у дворі, цього дня приділяли їм увагу, розмовляли, підживлювали, дякували за майбутній урожай. Казали, що саме 21 червня дерева особливо чуйні до турботи. А дівчата, які хотіли поставити крапку в небажаних залицяннях, знали простий спосіб. Якщо хтось надто вже був наполегливий, вони брали аркуш паперу, писали його ім'я, спалювали, а попіл пускали за вітром. І, за повір'ям, настирливий жених відходив, а на горизонті з'являвся хтось гідний, той, хто буде з дівчиною на одній хвилі. За народними віруваннями, саме до 21 червня липа набирає повної сили. І в цей день наші предки обов'язково вирушали її збирати, квіт липи. Запашні квіти сушили, зберігали аж до зими, а потім заварювали як чай, не тільки для задоволення, а й як засіб проти застуди. Теплий липовий напій завжди був в пошані, особливо в довгі зимові вечори. Якщо хтось із рідних скаржився на головний біль, йому клали на подушку свіжий липовий цвіт. Вірили, що до ранку неприємні відчуття зникають. А жінки в цей день готували особливий настій і вмивали ним обличчя. Казали, що після такого вмивання шкіра стає ніжною і чистою, мов шовк. Такий настій приготувати зовсім нескладно. Достатньо залити ложку квітів склянкою окропу, Дати настоятися трішечки, процідити і можна користуватись. Хто мав клопіт із волоссям, зміцнював його свіжим соком із липових квітів. Це вважалося природнім захистом і від ламкості, і від випадіння. А ще липовий настій давали не лише людям, а й домашнім тваринам, коли ті почувалися зле. Липа, мов охоронниця, відганяла і хвороби, і все лихе, що могло нав'язатися зі злим оком. До липи ставилися з особливою повагою. Її не можна було чіпати сокирою ні 21 червня, ні будь-коли. В народі вірили, хто зрубає липу, той може заблукати на своєму життєвому шляху. А якщо дерево біля хати раптом всихає, це вважалося тривожним знаком, наче сама природа попереджає про прийдешні випробування. Ще сьогодні в нас літнє сонцестояння. Це свято Купала, якщо брати прадавній український календар. Воно, це свято Купала, припадає на найдовший день в році, на літнє сонцестояння, коли сонце підіймається в саме небо, в його найвищу точку. В народі кажуть, що воно в цей час заходить у свій небесний купол. І саме це слово «купол» подібне в багатьох мовах – від англійської до литовської, від польської до хорватської. Все навколо купається в світлі, розквітає природа, зріють плоди, тварини і рослини наповнюються життєвою силою. Завершується період панування молодого сонячного бога Ярила, це в нас весняний бог, бог весняного сонця. І на його місце приходить Купало, бог сили, родючості та зрілості. Його уявляли як уособлення чоловічої потужності, життєвої енергії, здатної дарувати нове життя. В давні часи, коли в році рахували не 52, а 60 тижнів, колись був шестиденний тиждень, тож кожне божество сонячного циклу панувало по 15 тижнів. На Купала припадала пора від літнього сонцевороту до осіннього рівнодення, час, який в символічному віці людини відповідає періоду від 30 до 45 років. Це пора, коли людина вже зріла, має родину, дітей, життєвий досвід, тому й не дивно, що саме родючість і сила вважалися головними рисами цього бога. І так само, якщо ви зараз перебуваєте в цьому віці, можете вважати Купала своїм покровителем. Перед святом напередодні літнього сонцестояння молодь заготовляла дрова і розкладала багаття на узвищах, у полях, біля річок. Запалення живого вогню вручну, саме терцям або кресанням, доручали поважним старшим. Народні повір'я приписували цьому вогню життєдайну й очищувальну силу.
Перед тим, як розпалити купальське вогнище, на галявину урочисто виходить дівчина, яку називають зорею. Вона несе вогонь у спеціальній курильниці, а на плечах в неї розгорнуті крила або великі вишиті рушники, або хустка, що майорить за вітром. Її вважають посланницею небес. Навколо хмизу стають четверо хлопців зі смолоскипами. Вони символізують чотири пори року, чотири сонця в річному колі. Зоря запалює їм смолоскипи, після чого хлопці по колу обходять хмиз і запалюють вогнище, те саме соняшне сплетіння, яке пробуджує силу всьому живому. Буває, що на святі беруть участь не 4, а 6 чи навіть 8 хлопців. Вся ця чисельність все одно залишається в зв'язку з образом сонячного божества, яке множиться у вогні. Інколи дівчата загадують хлопцям завдання. Якщо хлопець витягнув вінок з води, то саме з цією дівчиною потім перестрибне через вогонь. Але спочатку хлопці стрибають самі, показують відвагу, силу та спритність. Це не просто гра, кожен хоче очиститися вогнем і зарядитися здоров'ям. В народі казали, що хто тричі стрибне через вогонь, той позбудеться всього лихого. Якщо парубок перестрибне найвище, в його родини буде гарний врожай. А якщо вскочить в полум'я, на жаль, то недобрий знак. Та найбільше всіх тішить момент, коли через багаття перестрибує пара – хлопець і дівчина, тримаючись за руки. І якщо руки їхні не роз'єднаються в стрибку, то з'являється надія, що ці двоє поєднають долі і житимуть разом довго і в злагоді. На Купала хлопці мали особливий звичай. Запускали згори палаюче колесо, яке символізувало сонце в момент його літнього торжества. Колесо обгортали соломою, запалювали і скочували вниз просто у воду. В цьому обряді зливався вогонь і вода, дві стихії, які, з'єднавшись, мали дарувати силу і гармонію Всесвіту. Але якщо колесо не докотилося до води або вогонь згасав по дорозі, це сприймали як тривожну прикмету, мовляв, щось не так в природі, можуть бути негаразди. Інколи обряд вогняного колеса проводили інакше. На високому стовпі закріплювали дерев'яне колесо, загорнуте в солому, прикрашене кольоровими стрічками чи мотузками. Учасники свята ставали навколо, хапалися за мотузки і починали розкручувати колесо з радістю і захопленням. Цей рух символізував обертання сонця, вічне коло життя. Коли ж дійство завершувалося, стовп разом із колесом спалювали, щоб вогонь дістався до самої вершини і освятив весь простір навколо. Матері кидали у вогонь сорочки своїх хворих дітей, щоб ті одужали.
Купальська вода та роса вважаються цілющими. В деяких місцевостях дівчата перед стрибками вогнем обмивалися в річці до схід сонця або купалися після опівночі, сподіваючись очиститися від хвороб. Вранці багато хто поспішав на світанок, бо вірили, що в цей день сонце лікує і дарує здоров'я. Натомість купальську росу збирали на тканину на відкритому полі. Вважалося, що вона має чарівну силу. Спустивши полотно з росою на чужий наділ, можна переманити врожай сусіда. Юнаки зрізали або зривали зелену гілку, наприклад, верби чи берези, з якої плели невелике обрядове деревце або гільце. Його прикрашали квітами, стрічками, овочами, а іноді й запаленими свічками. Обрядове деревце ставили на загал. Довкола нього дівчата і парубки співали пісень і водили хороводи. Із часом дійства навколо купальського дерева більше набули розважального характеру, але спочатку вони мали магічну мету – стимулювати плодючість землі. Під час свята молодь жартома сперечалась, хто володітиме купальським деревцем. І в цій ігровій сутичці юнаки намагалися зламати дівоче деревце. Перед Купайлом, та ще такий самий звичай існує перед Зеленою неділею, на Закарпатті палять субітки. Вони бувають двоякі. Одні субітки такі, що на місцях, де поховано людей, що відійшли в засвіти не своєю кінчиною, це повішеники, потопельники і так далі. Значить, і на цих місцях перехожі кидають гілляки. Ці гілляки лежать цілий рік, аж ввечері перед зеленою неділею діти або пастухи біжать і запалюють їх. Ця субітка горить на те, щоб тим грішним душам, що ж сидять в пітьмі, сей ночі було світло. Хто перший запалить таку субітку, тому пан Бог гріхів відпустить. А перед Купайлом палять субітки на пасовиськах. На підпал, а часом і на цілу субітку, уживають дров, накладених у селі. В тій цілі крадуть від хат ліси, ворота, часом хатню посуду, не говорячи про плоти і вориння. Коли вогонь вигоряє, пастухи скачуть через нього, щоб весь рік були здорові, і переганяють також худобу, щоб її чари не бралися. За народним місячним календарем 21 червня 2025 року в нас вже до завершення підходить четверта квартиря, місяць вже дуже старий, скоро вже буде в нас молодик, і в цей час світло ночі стає зовсім тонким. Цей день не для дії, він для розуміння. Все, що ще залишилося недосказаним або невирішеним, краще не чіпати, а просто відкласти, почекати вже нового місяця. В господарстві в такі дні не сіяли, не пересаджували і не чіпали нічого живого, бо все, що зростає, потребує сили, а сила зараз в глибокому спокої.
Добре натомість завершувати, прати, виносити сміття, лагодити щось дрібне. Казали, що навіть зітхання в таку пору має силу очищення. Можна прибирати старі думки, перечитати щоденник, дописати лист, який давно лежить в шухляді, або просто вийти на вітер і подякувати йому за все добре. Сни цієї ночі не вважаються віщими, вони можуть бути дивними, розірваними, гнітючими, але лякатися їх не треба. Це ваша підсвідомість відпускає все, що накопичилося. Стрижки в такі дні уникали. Вважалося, що разом із волоссям можна зрізати залишки енергії, якої і так небагато. Натомість добре буде розчесати волосся на відкритому вікні, відпускаючи з нього втому таким чином. По суботах дуже добре проводити замовляння маленьких дітей від переляку. На жаль, сьогодні це актуально, взагалі в наші дні це актуально. До того ж, зараз місяць спадаючий, тому це буде ще більш потужно, якщо промовити замовляння від переляку. Ще можна для посилення ефекту викачати переляк яйцем. Як це робиться? Значить, знахарка тричі, ну або ви це можете зробити, не обов'язково знахарку викликати. Значить, тричі, або за іншим варіантом 9 разів, треба качати яйцем по тілу дитини, починаючи з голови та завершуючи руками й ногами. Ця дія має повторюватися протягом 3 або 9 днів поспіль. Починати можна сьогодні, 3 дні якраз до молодика вам вистачить. Яйце, що універсально визнається символом життя, народження та потенціалу, вважається здатним поглинати негативні енергії або саму хворобу. Читають при цьому таке. Слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. Я його текст залишу в першому закріпленому коментарі, як я завжди роблю. Слухайте, значить, за першим разом да за Господнім розказом. Не я приступаю, сам Господь приступає, да пречистая мати до помочі стати. Священному молитвенному рабу Божому Івану ляки качати. Що не можна робити сьогодні? 21 червня в православному календарі вшановують священномученика Юліана Тарсійського. А в народі цей день добре знали під назвою Улянів день. Казали, кличе Улян Уляну, і не просто так. Жила колись легенда про хлопця на ім'я Улян і дівчину Уляну. Вони кохали одне одного, та все ніяк не могли зустрітися. Він чекав її на лузі, вона біля річки. А коли один вирушав на пошуки, інший саме йшов назустріч іншою дорогою, так і не зійшлися. Можливо, саме тому наші предки вважали, якщо в цей день посваритися або розлучитися з кимось, то згодом примиритися буде вкрай важко. А вже про зраду навіть і думати не радили, бо, мовляв, залишиться цей чоловік або ця дівчина сам один або сам одна.
До липи в цей день ставилися з особливою пошаною, її не можна було рубати. Люди вірили, що той, хто зламає цю заборону, порушить її, може загубитися, наче в темному лісі. А от збирати липовий цвіт дуже навіть варто. Саме 21 червня, за повір'ями, він наповнюється найбільшою цілющою силою. Ще одна порада від наших предків – не пускати сьогодні в дім тих, з ким не хочеться мати справ. Якщо в цей день поспілкуватися з неприємними людьми, то потім доведеться часто поступатися і в роботі, і в особистому житті. Тож краще цей день провести в спокої, з добрими думками та серед тих, хто справді близький. Вважалося, що в ніч на 21 червня нечиста сила особливо активна. Народна уява малювала, що відьми і духи збираються на нічні шабаші, зокрема на Київській Лисій горі. Через це існували забобони, що ні в якому разі не можна спати сьогодні, щоб не стати жертвою нечистих сил. А багаття не слід залишати без нагляду, воно охороняло від зла. Також на сьогоднішній день є заборона переривати вечірні танці, не можна роз'єднувати хороводи, не можна виконувати тяжку хатню роботу, аби не злякати прихід доброї сили урожайності. Зараз, шановні глядачі, триває Петрівка, тож субота – це один з найпоблажливіших днів посту. В ці дні церква дозволяє трохи більше, ніж в звичайні будні. Рибу їсти можна, і не лише варену чи запечену, цілком підходять рибні котлети, супи, заливна риба чи навіть оселедець із пісною картоплею. Також дозволена рослинна олія, її можна використовувати в приготуванні страв або додавати в салати. Проте навіть в суботу діють загальні обмеження посту: м'ясо, сало, курятина, ковбаси, молочні продукти та яйця – все це залишається під забороною. Тобто жодних вершків до каші, до кави, жодного масла на хліб і жодної сметани в борщ сьогодні додавати не можна. 21 червня іменини відзначають Георгій, Іван, Макар, Олександр та Олена. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом їхніх ангелів і побажати щастя, що надихає, тепла, що зігріває серце, і радості, яка наповнює кожен день. Хочеться побажати кожному з вас здоров'я, любові, що підтримує в будь-яких обставинах, та гармонії всьому, що вас оточує. Нехай в житті буде місце для добрих слів, вірних друзів, затишку в домі та світлих звершень. А небесні покровителі хай щодня тримають під своїм захистом, оберігають від негараздів і благословляють на все добре. Ми з вами вчора, шановні глядачі, не працювали, ну, жінки принаймні вчора не мали працювати в жодному разі. Сьогодні так само працювати – це не дуже добра ідея. Ну, по-перше, ви втомитеся і вночі не зможете святкувати, як це нам кажуть наші предки робити. А з другого, в принципі, субота – це у нас робочий день за українською народною традицією. Але це такий день, коли треба завершувати ті справи, які ви почали на цьому тижні. От якщо ви щось таке почали, то можете сьогодні тихесенько завершити. Це буде дуже добре так само з точки зору місячного календаря, оптимально, я б навіть сказала. От, і нових справ ми сьогодні не починаємо, важко ми сьогодні не працюємо, готуємося до нічних розваг. І на день літнього сонцестояння загадайте собі якесь бажання, повірте в його виконання, і воно обов'язково збудеться. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Я дякую вам за те, що приділили свій час українським традиціям. Завтра буде новий дуже цікавий день. Обов'язково про це поговоримо. Поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Ще раз вам дякую. Бережіть себе, будьте здорові, слава Україні і до зустрічі завтра.